Хей, йоу, everybody, з вами Дензо Багатій, залетіли ми з Санчоусом оглянути новий цей режим. Саня, що ти розказуй, грав в нього взагалі чи ні?
Ну, дивись, Ден, я вже раз грав, даже можна сказати, два рази я проходив найсложніший, найскладніший там режим, але, ти знаєш, ну трошечки легко, легко, як на мене, і я би його трішечки ускладнив тим, що взяв би якихось трішки інших юнітів.
Угу. <laughs> Кстати, по поводу цього, я хочу в цій серії, Саньок, оглянути одного юніта. Правда, я зараз тобі не скажу, який це юніт, да? Вже в каточці побачу, но я впевнений, що в тебе ще його немає. <laughs>
Угу, це який це такий?
А тобі скажи. А ти як думаєш, що це може бути за новий юніт?
О, пішли, пішли, пішли. В тебе є оцей ultimate?
Ні, ультимейта, ультимейта, на жаль, немає поки що.
Поки що, да?
Поки що, ну я... Я такий, знаєш, намірений його все-таки вибити, попробувати. Ти представ, скільки буде бабок стоїти? Ну мені здається, дорожче, ніж той звичайний.
Чувак, він...
<laughs>
Він буде стояти тонну, я не знаю, якщо він десь є на трейдплазі, то за ляма два мінімум.
Да, так що я предлагаю зараз побігти в цей портал, да, і все-таки подивитися, що ми там можемо з тобою крутецького зробити. Да, я б взагалі, знаєш, що зробив би? Я би прокачував Battle Pass. От реально. Я би його би посидів би попрокачував.
Да, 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 да.
Такс, дивись, давай зараз зайдемо ось сюди і подивимося, що в тебе по прокачці там взагалі.
О, дивись, у мене tier тринадцять качається.
Ага, тринадцятий качається, тобто ти отримаєш сто п'ятдесят годин, да, я так поняв? Клокс.
Да, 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 годинників.
Ой, мужик, ну у мене двадцять перший tier, да, угу. Так, трішечки, <laughs> трішечки покачався.
Ого, то в тебе є оцей spider.
<laughs> Да, і поняв, для Леги.
Ти жук, він де в натурі є.
Для Леги двадцять чотири тисячі ДПСу, як мені здається, ну це трішечки якось імбово звучить.
А він класний.
Я би його протестив би реально.
Він класний, чувак. Щас я тоді прибираю міні-сігму, беру вченого.
Давай, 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 може це, я теж оберу міні-сігму і візьму оцю легендарку, оцього другого Клокмена.
Ну дивись, бо цих же ж клокманів можуть магнітні чели бити.
Оцей, поняв, Алорм Клокмен. В нього, типа, теж як в Мівінга ті ві Мена, типа, оцей по радіусу, що він лупаше, поняв? В нього ж, в нього ж теж таке, але в нього прокачка дуже дорога.
Ага.
І по ДПСові Мівінг ті ві Мен буде, ну, трішечки ліпше. Бо в цьої...
То може хай в тебе буде міні-сігма все-таки?
Ну, ну хай буде, да, в принципі, я візьму цього павука, Мівінг ті ві Мена візьму, Санту, діджея. Я думаю, може хайпера поміняти? Може хайпера не брати?
А, може я... А чого? А кого ти хочеш замість хайпера?
Не знаю, якогось такого цікавого перця я би взяв би якогось, не знаю, треба подумати. <laughs>
Давай я приберу діджея.
Ага.
Або ні, ні, давай е, діджей хай буде в мене. Ти можеш прибрати діджея. Я приберу хайпера. І знаєш кого візьму?
Годліка? Ні.
Ні, Годлік гамно щас.
Хорошо, дивись, я обираю діджея.
Годлік щас нубас.
Я обираю діджея, кого би взяти, кого би взяти, кого би взяти. Може взяти шефа по приколу.
Та шеф мало дамаже якось.
Ти хочеш такого, щоб він прямо дамажив. Я можу взяти ліпрікона.
Можеш.
Ну він, в принципі, буде давати і радіус, і всю цю двіжуху. Ну, я думаю, такий годний перець. І так, я хайпера залишаю, да?
Да, хайпера залишай. У мене є Астро, два чела на бабки діджей, і ще я можу взяти камеру.
Камера? Та камера не надо. Там камера взагалі безтолкова, я без камери валю.
Ну, я то я без камери валив, просто в нас, ну, ну ладно, в принципі, окей.
Ти можеш замість камери, знаєш, кого взагалі взяти? Так, щас би.
Кого?
Ось його, мей камерамена. Поняв? Оцього мі- міфік оцей, що лупаше по тридцять тисяч в нього, то що він зможе сповільнювати.
Це хто? То це камера вумен.
Ні, він називається Make Cameraman. Ну, Camera Woman, ну.
Camera Woman.
<laughs> Ну не суть.
О, Camera Woman! Ну, то я ж про що я говорю.
<laughs> Оце бери його.
Та в неї демеджа мало, в неї демеджа мало дуже.
Вона на початкових стадіях буде класна.
Я, я, я візьму. То на початковій в тебе міні-сігма є, а я візьму кловера.
Кловера? О, кстати, да, все. Отак буде реально чітко. Так, все, полетіли, полетіли.
Давай, давай, давай. Я готовий. А куди?
Давай, в самий складний. В самий складний, да.
Пожди, сюди. Все, давай, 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 давай.
Ми ж не бублики йти в якийсь легший режим. Так, появилися ми, Саньочок. Ну розказуй. Так, так як ти вже проходив, кажи свою тактику.
Дивись, дивись. Тут ти ж теж проходив. Щас ставимо санд, включаємо автоскіп, збираємо бабето, потім, дивись, я ставив отута, отута міні-сігму.
Да, я теж тут ставив. І потім я ставив собі ще одного тута.
От. А, ти ще одну тут ставив? Ні, я просто всіх тут вистраював.
Да, я. Ні, це взагалі лабуділа будай так довго проходити. Я дивися, спочатку ставив от того одного сігму і викачував його до тисячі, за тисячу, поняв?
Ага.
Потім я ставлю отута, ставлю теж, прокачую його за тисячу.
А.
І потім в майбутньому я оцього перця от того продаю. І просто от того починаю робити основний блокпост, поняв?
Я поняв.
І за цього я дуже швидко проходив.
А, ну ти вообще, та це лабуділа будай, ні?
Ні, лабуділа будай, це що ти тут поставив цього свого Санто. Оце реально лабуділа будай.
А, <laughs>
Я просто не знаю, куди ти будеш своїх юнітів пихунькати.
да десь поставлю, не парся.
Так, ну, я ще збираю бабета, значить. Четверта хвиля, я ставлю Мін Ті Ві Мена.
Давай, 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 я поки збираю бабло.
А на що ти збираєш? На Кловермена?
На Астро або Кловермена.
Або на Астро, кстати, да. Як варіант, в принципі, можеш підзбирати. Я би, знаєш що? Я би хотів би поставити оцього павука, і в нього радіус такий кайфовий, поняв, на першій прокачці, це жесть. Прям реально дуже жорсткий.
Ну, може, постав?
Ну щас треба підзбирати гроші, прокачати хоча б своїх подарунчиків, хоча б хоча б по разу. А то він коштує сімсот баксів поставити, ну, якось трошки дорого, тобі не здається?
Ну да, немало, немало, чувак, вообще.
Як тобі взагалі цей новий режим? Давай свої.
Дивись, мені він капець як понравився, поняв?
Угу.
По-перше, новий ультимейт, нові якісь емоції, поняв? Хочеться його подивитись, побачити, бо я ще не бачив його взагалі. Я типа міг би відос відкрити там якогось е, розробника, поняв? І подивитись, як він там дамажить, і так далі і тому подібне. Але так же ж не цікаво, поняв?
Да. Цікаво, коли він в тебе буде, і ти його тестуєш, чувак. І знаєш, що мені подобається?
Да!
От знаєш, що мені реально подобається в цій ону- обновленні?
А...
Що ти його можеш вибити із кейсу. Да, на нього процент дуже-дуже маленький, проте купа гравців же ж не може попасти в топ.
Да.
Даже ми з тобою не можемо попасти в топ, щоб собі вибити ультимейта, да? Тобто.
Да, і той ультимейт, він же ж, він же ж лабуді лабудай, поняв? Він вообще, типа, не годиться ні для чого. Він класний, питань нема, но він не супер жорсткий.
Да, його хоча б, знаєш, збалансували це. Що ти можеш, типу, взяти собі тако купити його, ну вибити спочатку. О, а ну, кстати, він по радіусу б'є, чувак!
О, диви який, да? Обалдеть, чувак, це, це найкращий павук в грі, я тобі кажу.
<laughs> Ти поняв, він типу а- як Астро, даже не Астро, як цей Мін Ті Ві Мен, поняв, проте він може бігати за чуваками і по радіусу лушперити їх.
Це круто, чувак.
Оце? Оце реально. Мені здається, що цей юніт.
І ти радіус поди який.
Да, мені здається, що цей юніт для Endless моду буде новою такою, знаєш, імбою. Типа, знаєш, як замість Мівінга.
Думаєш?
Як замість як Мівінга, да, він ж буде бігати, цей чувак.
А він хіба станеть? Він же ж не станеть.
Я не впевнений, но якщо його викачати, то подивитися можна буде, чи він стане, чи ні. Давай я прокачаю разочок, тако бемс. <laughs> Оце в нього радіус виріс, чувак.
Можна, можна подивитись, але я думаю, ого, ну якщо він не станеть, поняв?
Ти подивись на його урон. Ти на урон його бачив?
Та я бачу шість тисяч п'ятсот в секунду.
Да, а в Мівінга, то ти бачив скільки? триста тільки.
Ні, та це понятно, но цей чувак урона то більше, но Мівінг для чого класний? Він класний не із-за того, що в нього урона багато, він класний із-за того, що він станеть.
Ну, це да, це да, тут безспорно з тобою. Так, я би думав, щоб ти десь тут діджейчика тако би втикнув би. Десь тут, отако, посерединці.
А, то ти ще ж нікого не поставив, він же ж павука бустить не буде.
Ну, я, я би. Ну, я знаю, я би поставив би хайпера.
А, ти вже хоч хайпера ставить?
Ну да, ну, на всякий пожарний, хай собі стоїть. О, все, чітко. Десь отако тут отако я втикнув.
Я його, бач, трошки ближче сюди поставив, щоб він, щоб Санту не мішав нам.
Угу. Угу. Ні, ну павук реально чіткий.
Ні, павука ще імба, я не знаю, він сидить дефає сам.
<laughs> Да, да. Да, йому взагалі на все по барабану. Давай тут хайпера втикну.
Мені здається, можна оцими павуками все пройти. Але ще одне цікаво, коли підуть магніти, як буде павук себе вести біля магнітів.
Ну, оце я не знаю, кстати. Оце я реально не знаю. Я, мабуть, оцього мівінга продам і, напевно, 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 підзбираю гроші і вкачаю оцього мівінга, поняв, що він тут кліпашив їх. А знаєш, чого саме тут я ставлю?
Да, це ще ж ліприкон вроді є, нема?
Е, є, є, є. А знаєш, що саме тут я ставлю мівінга? Бо я його щас вкачаю за п'ять тисяч, і він буде повністю оце все коло перекривати, поняв?
Чо, чо? А, поняв, поняв.
Бо тут він тільки достає тако по краєчкам, поняв? А там він прям буде реально кайфово стояти. Я би, напевно, даже би ще отако зробив би щас.
Угу, я поняв.
Щас. Аби він сюди ще вліз, слухай. Щось він сюди взагалі не хоче влазити. Цей кент. О, все.
О.
Пихунькнув. Так, і треба, напевно, Санту вкачати, бо щось з грошима в мене є певні такі проблеми невеличкі.
<laughs> Ну, у мене проблем поки що нема, але я нічого й не ставлю, поняв?
Ну да, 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 да. І знаєш що, я би, напевно, би павучка би вкачав би за чотири тисячі зараз. Як думаєш, вкачати? Чи вкачати все-таки подарунчика?
Ну. Ні, вкачай подарунчика, а цього вкачаєш. А ну ладно, ти вкачав вже, да, я бачив.
Пізно, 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 пізно.
А диви!
<laughs> А він його зловив, кстати.
Магніт вообще нічого не робить павуку.
А, ні, стоп. Так, стоп, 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 стоп. А, це Мін Тіві Мен його застанив, я думав, що це він його притягнув.
Це Мівінг застанив, да-да-да. Це Мівінг застанив.
Так, мені треба п'ять тисяч, щоб поліпшити його, щоб він нормально вже Мін Тіві Мен лупашив їх всіх. Щось він їх взагалі погано. О, оце вже воно.
Да. Тут ще цей діджейчик бустить, і вообще все хорошо.
Все, і тепер. Так, все, я викачую собі сант, значить, а то щось я за це завтикав.
Да, я теж, я вже все викачав. І Сант, і вчених уже викачав. Коротше, все вже чітко у мене.
Ні, але павук реально чіткий. Мені він реально подобається. Без приколів.
Імба, чувак!
Без приколів він реально чіткий.
Він без шуток, ну диви, він десять тисяч демеджа в нуль сімдесят п'ять, він нормально що свалить. А потім буде, типа, дванадцять тисяч демеджа в нуль п'ять, це, типа, двадцять чотири тисячі Д П С у нього буде.
Ну, да, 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 да. Саме так. Так, я би хайпера вкачав би, а то щось хайпер вообще, знаєш, роз, розслабляється.
Вкачуй, вкачуй.
Хоча б разочок, знаєш, в нього радіус був.
Бачив, кстати, бачив, хайперу поміняли анімацію, він тепер по-другому б'є, стоїть.
Да. Я це відразу побачив. Я це відразу побачив, як тільки вперше зайшов.
Я теж, да-да-да. Так.
<laughs> О!
Пішов дядько.
Поставив дядька, значить я прокачуюся. Прокачую своїх подарунчиків.
<laughs> Я оце думаю, поняв, що якщо я його прокачаю, то він буде жовтим радіусом доставати скрізь і буде подарки ставити. Ну я не впевнений.
Угу.
Може і не буде доставати, я не знаю.
Давай я кловермена трішки вкачаю, хай, хай накидає.
Може я його криво поставив. То я вкачую.
Ні, я свого прокачаю, ліпрікончика.
А, ти за ліпрікона, все, я поняв.
Да-да-да.
Бо я на цього ще всі бабки спускаю.
Ну правильно, він тебе вже п'ятого рівня, чуєш?
Ну да, да, я всі ж гроші на нього спускаю. І буде дикий дядько. Хе-хе.
Знаєш що? Я би затестував би, знаєш, яку тему класно? Я би хотів би, щоб ти зараз до- докачав свій рівень батл пасу, щоб ми з тобою потім взяли оцих пауків, блокспайдерів, і натикали їх дофіга.
Угу. І щоб ми тільки пауками пройшли?
Да, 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 іменно тільки цими пауками, бо, понятне діло, що ми пройдемо отими роботичними пауками, поняв, що от у них купу ДПСу прям. Но мені реально.
Ні, там в них не купа, оці лучі.
Ні, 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 ну в тих більший Д П С, в тих двадцять з чимось тисяч, двадцять вісім вроді.
Ну, а в цих двадцять чотири, але вони б'ють всіх.
Ну, це теж, да.
А ти тільки одного, ну вони з плешом там дамажать трохи, ну не так, як цей. Цей б'є всіх прям. Цей, кла... Цей кращий набагато.
Так, я давай цього класного перця вкачаю на максимум. Хай він їх дамажить, короче. Так, ну і в принципі в нього радіус прям реально дуже чіткий. Реально дуже дуже чіткий. Так, я, мабуть, буду цього хайпера качати. Мені вже пора хайперів викачувати.
Качай, качай.
Бо щось у нас стоїть тільки один хайпер.
Хай дамаже.
<laughs> Да, да, тут щось стоїть один хайпер і все. Мабуть, треба також ще одного поставити, бемс.
Бо ні чорта ти не ставиш, ні чорта не качаєш. Надо прям жорстко валити, щоб цей хайпер бив всіх.
Ну да. Ага, конечно, коли в нього стоїть усього три подарунчика, один цей, два, точніше, два оцих вчених, слухай на бабки, конечно, в нього гроші будуть ставити всяких юнітів. Я, я то, я то ж дефав изначально.
<laughs>
Так, давай вкачаю цього ліпрікона, щоб теж вже накидував.
Десь скільки подарків стоїть уже.
Ех ти. Да, зараз ти їх понаставляєш, вообще буде жорстко.
Не подарків, а лакіблоків. Да.
Я все думаю, може ще одного павука впихнути? По приколу.
Можеш поставити, що?
Да? Отако десь, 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 десь його би так впихнути, щоб він потім не мішав просто нашим юнітам.
Да.
Отако. Бем, все, хай кліпоше їх, хай лушперить.
В нього там, в нього там один чорт радіус вообще дикий. Якийсь.
Да, да, да. Щас його довикачу, все, диви, бемс, все. <laughs> Нормально.
А ти бачив? В нового ультимейта радіус вісімдесят!
вісімдесят?
вісімдесят! Да, це з ліпріконом буде вісімдесят вісім!
Ого. <laughs>
Це вообще!
Ні, це якби.
вісімдесят вісім!
Це багато.
Це ти отут його поставиш, чувак? Отут, поняв?
Ага, і на всю мапу буде.
І він до бази достане!
<laughs> І він на всю мапу, да.
До ось цієї!
Це жорстко.
Це вообще буде рознос, чувак.
Але ще ж вибити його треба, понімаєш?
Чувак, я би потратив всі гроші світу, щоб його вибити.
Ну, я вчора заходив.
Всі години, які є в грі.
Я заходив вчора на Трейдплазу, поняв, я думав, можливо, кейси продають зараз по дішману. Ну їх продають зараз по дев'ятсот.
Да-да-да, я теж дивився.
По дев'ятсот гемів.
Ні, то, то, то були продавали, зараз уже по сто сімдесят, то тако.
О. О, ну, в принципі, падає. Я думаю, в принципі, два дня, три дня.
Я думаю...
І ми зможемо їх купляти вже, вже дешево.
Да, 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 кілька днів по полтиннику десь, по сорок.
Да, да, да.
І от тоді можна буде їх купити багато.
Да, я поняв.
На тисяч сто гемів закупити кейсів.
Я поняв, вчора тако Ну, може, я пофармив, не помню, може годинку-дві, і за цих дві години вибили нових ультимейтів, знаєш скільки?
Сіки.
шістнадцять штук. шістнадцять. За дві години.
Чувак, зараз відкрили вже чотири мільйони кейсів і вибили тільки сорок дев'ять ультимейтів.
Ти представ, як їх дуже трудно просто вибити. Прям нереально складно.
Їх буде капець як мало.
Да. Вони будуть, знаєш, такими прям дуже ексклюзивними. Вони, мені здається, прям дуже дорого будуть коштувати на, на реальні гроші, щоб просто навіть його купити, знаєш, за настоящі гроші.
Дуже ексклюзивними.
Мені здається, ікс три ціна буде на нього.
Я дивився на, на, на біржах, я дивився на біржах, то нема, нема в продажі абсолютно.
Та, ну понятно, він зараз по руках ходить. Ти розумієш, зараз блог, блогери блогерам передають, просто засняти на них обзори. І все. Зараз ніхто його не буде продавати.
Да, бо ніхто не знає йому ціну, він знає, скільки стоїть.
Да, якщо звичайного ультимейта виставляють зараз на маркетплейсі, да, там по вісімсот тисяч гемів, по лямчику я даже бачив, то ти представ, просто, ти представ зараз, скільки можна запросити за цього ультимейта гемів. Мені здається, лямчика три свободно.
Я не знаю.
Вообще тако.
Лямчика три спокійно.
Вообще.
Може, два з половиною, ну це може.
<laughs> Ти представ, аби ми його вибили?
А може даже і п'ять.
Ти представ, аби його зараз вибити? Чувак!
Та це рознос просто.
<laughs> Я їду сразу пити каву.
<laughs>
<laughs> Все. У мене отдих. <laughs> Я буду довольний ходити.
Поняв? Ден вибив ультимейт і такий, та все, я не хочу відоси записувати.
<laughs> Пропав на місяць. <laughs> Денчик пропав на місяць. <laughs>
Обалдеть, Ден, ти як ми дефаємо жорстко?
Да, вообще по барабану замітив. <laughs> тридцять дев'ята хвиля, вони взагалі стоять на базі вообще.
Да.
Ну.
Надо ще одного діджея поставити.
Да, десь тако з цієї сторони, щоб я ультимейта впихнув.
Ультимейт у тебе вже є?
Ой, ультимейта кажу. Хайпера.
<laughs>
<laughs> Я вже заговорився. А що би ти би робив, аби він тобі випав?
Чувак, я би записав мільйон обзорів на нього, а потім продав.
А не розіграв би між підписниками?
Ні, я б розіграв е, обичного ультимейта.
О, ну тоже, тоже годно. Ну да, бо цього ультимейта буде зараз розігрувати, ну, якось трішечки жирно, да?
Да.
Да, та як наші підписники вподобайки тикають, взагалі не активно, в тебе також, да, я замітив.
Да, ліняться, ліняться кенти.
Да, дивляться, дивляться, вподобайку пихунькнути не хочуть.
Диви, в мене тіп тут подарки ставить, а ті ламаються.
<laughs>
<laughs>
Став ще одного.
Та щас, пожди, я ще думаю, куди.
Чи ти ще не викачав? Викачав, ось сюди го можеш пихнути.
Я викачав вже тільки що. Та щас одійди. Не, не можу, бо в нього трошки не така ренжа, як у хайпера, поняв?
Давай. Крикун. А ото можеш? От того, там де я ся ходжу.
Де?
Або з цієї сторони так само можеш пихнути, а тут.
Та поставив, поставив, все чітко. Просто він доставати не сильно буде, поняв, того я там не хотів.
Бемс.
Чувак, це настільки жирно.
Тобі не здається щось easy? Я візьму ще одного павука поставлю.
Вообще легко.
<laughs> Я візьму ще одного павука впихну.
<laughs>
Бо я не знаю просто вже куди цих хайперів впихати, думаю, хай павук бігає там. <laughs>
Ну. Ні, чо, хайпер його тут можеш ставити.
Та в мене вже все, в мене вже п'ятнадцять юнітів стоїть. Це тобі не Endless Mode, коли в тебе двадцять юнітів.
А, мене... Да, да, в мене чотирнадцять зараз, ну вже п'ятнадцять, все.
Ти докачав собі сьомий ранг чи ні?
Е, да.
Да? Красава.
Да. Я докачав сьомий ранг, і в мене шість персонажів може бути в Endless моді. Ну, в слотах.
Угу. Ну, мене так же, мене так же, да.
І я брав, і я брав, типа, діджея, е, Санту, е, Астро, Міні-Сігму і Ліпрікона.
Я так же робив. <laughs> Правда, як бачиш, топ я не зайняв, так що все зараз дуже-дуже складно.
<laughs>
Я не знаю даже реально, як в топ цей попасти, но якою треба бути кіберкотлетою, якою треба бути кіберкотлетою, я не знаю.
Ну, в топ тільки вдвоєм. В топ, щоб зайти, треба тільки вдвоєм мати по сім чоловік в слотах. Ну, по, по шість точніше. І, короче, ну, це треба супер жорстко якось старатись, я не знаю.
Ну, ми з тобою що то пробували, ну ми старалися, реально старалися, но в топ попасти зараз це щось нереальне.
Да. Скільки ми тоді? сто п'ятнадцять пройшли?
Да, сто п'ятнадцять хвиль ми з тобою пройшли, но грали ми з тобою, напевно, годинки дві з половиною. <laughs>
Да, десь до трьох, до трьох годин грали. Це вообще був шок, я тобі кажу. Диви, де втулив кловера. А?
Да, я не бачу. От того?
Ось, да.
От того? Е, щас хайпера прокачаю, бемс.
Може тут хайпера поставити? Поставити тут хайпера можеш.
Все, я вже прокачав. Щас я продам своїх сант, уже п'ятдесята хвиля, в принципі, вони нам не надо. І я поставлю тут павуків. Я щас натикаю купу, купу, купу павуків. Цього бемс. Він дуже повільний, викачуємо його. О, ну і давай ще одного міні-тівімена впихну.
О, босяра, диви. А, кстати, бачиш, цього боса не показується, що він бос, типа.
Да, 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 да. Я замітив, я думаю, що це изначально баг, но його чогось не внесли, що це бос. Я не знаю.
Да, да, да.
Кстати, ти бачиш, як він вилазить на юнітів, цей босяра?
Босяра? Ні, не бачив.
Не бачу, він тако бемс на нього заліз, коротше, от як павуки, оті, знаєш, манюні такі противні.
Ага, ага.
А це він так само робить. Просто він...
Ні, я не бачив.
Просто він зараз дуже рідко вилазить, бо поняв, Мін Ті Ві Мен, типа, ну, збиває йому ці анімації, і з цього він не залазить.
Ага.
Я, я поняв, изначально вообще думав, що він буде оцим магнітом піднімати юніта і, наприклад, переставляти, наприклад, сюди поставить, поняв, ну, в рандомне місце зовсім. Було б прикольно.
А, ну да, було б жорстко.
Ну, був би смисл, типа, і логічна, така логіка, знаєш, що для чого йому той магніт? Типа, піднімати юнітів, переносити їх.
Угу.
Так, Санчоус, Санчоус!
Е!
Алло, пішли, пішли відкривати. Пішли відкривати кейси.
Пішли, пішли, пішли. Скільки в тебе, скільки в тебе цих є?
<laughs> чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят.
Клоків. То це, то це на один кейс.
Ну, щас подивимося.
Надо зайти на, надо зайти на трейд плазу, щоб ти купив трохи.
Ось, я завдання.
Кейсів десять.
Я, за, я завдання ось виконав, бемс. сімсот уже у мене є.
О.
Що заберу ось із квесту. Ось плюс двісті, плюс сорок гемасиків. Ща, ти не переживай. Щас шоп, бемс.
<laughs>
Зараз, зараз ти собі купляє три кейса. Давай так, якщо мені зараз нічого не випадає ліпшого Леги, бо Лега мені випадала.
Угу.
Якщо мені нічого не випадає, то ми підемо з тобою, звісно ж, в трейд плазу. І я закуплюся кейсами. Так, все.
А скільки в тебе гемасів? А сто тисяч?
сто шість тисяч.
Ти нормальний.
Нормально, нормально. Так.
О, гамно.
Рейер, рейер, понятно, понятно, понятно. Давай дальше. Оце у нас.
Він динаміти кидає.
Да. А він, кстати, прикольний. Для рейера він реально непогано дамажить.
Ні, та понятно.
А ну.
О, ще.
Дадуй щось, дадуй щось. Став ставки. О, Лего, кстати.
Лега, її десь за п'ятдесят гемів можна продати.
Да? Тоді цей. Я пішов, значить, в лобі щось. Щось. Мені треба трейд плаза, трейд плаза, трейд плаза, бимс. Все, я в трейд плазі, короче. Побіг я купляти. Купляти. Я- Скільки купляти мені кейсів? Давай так. Кажи.
Я не знаю, по ціні, по ціні, дивись.
Ну щас, зайдем, подивлюсь.
Ну хоча б з десяток.
З десяток, да, тако? Ну, штука гемів як мінімум, да? <laughs>
<laughs> Та що штука, це десь дві.
Да?
Ну почти. А, сто тридцять гемів знайшов, тут є кейси в мене. Та по сіки.
Ось у мене по сто тридцять сім. Купляти? Та купляти, звісно, купляти. По сто сорок.
Бля, ти куди дінешся?
А сто сорок дорого якось, слухай.
Ну, я по сто тридцять ось я бачу.
У мене ось по сто сорок висять. Прям, ну, купа-купа. Так, мені цікаво, знаєш, зараз подивитися, по чому взагалі жесть. Ти бачиш, скільки новий міфік коштує?
Сіке.
Ну, іменно цей Клокмен, поняв? Міфік, який вибивається з кейса. По вісім з половиною тисяч.
Сіке, сіке.
вісім з половиною тисяч зараз продається.
А, да-да-да, він дорогий, дорогий.
А оцього самого жорсткого Клокмена ще немає, поняв, що дається за п'ятдесят, за п'ятдесят рівнів проходження.
Угу.
Ще поки не висить. Так, павук продається за вісімсот. За вісімсот павука продається цього. Це жесть.
Павук нормально стоїть, але павука можна тільки одного отримати. А знаєш, я знайшов в трейдплазі, знаєш, чувака, який за Battle Pass дається, е, міфік, на сороковій хвилі, дев'ять вісімсот.
Угу. Ну. Щось багато.
Та, він повинен стоїти дешевше, бо їх буде багато.
Да, я...
А, а поломаний хайпер, бачиш, тисяча сімсот.
Це старий хайпер, типа, да, отой? Просто їм...
Ні, це не старий, це, це поломаний хайпер.
А де він? Стоп.
Це новий, тільки побитий. Біля Лардж Клокмена, ну, в мене тисяча сімсот, да.
А, тисяча вісімсот. Угу, бачу, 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 да.
Це, короче, це в серіалі, в общем, Хайпер, е, потім Астро і Годлік билися проти е, Астро Чела.
У мене тисяча вісімсот, да.
О, диви, тут в мене чувак десять кейсів відкриває. Ну, йому нічого не випало.
Да? <laughs> Щас, щас я щось купляю.
Да-да-да. Е, короче, Короче, в серіалі, в серіалі оці троє билися проти Астро Тойлета, поняв?
Ти розказуй, поки розказуй.
І Астро Тойлет їх всіх побив і свалив, поняв?
Угу.
І він, короче, Хайперу одірвав бластера, е, Астро Тойлету одірвав руку його і ногу. І Годліка побив нормально, поняв?
Жесть.
І свалив сам. То, короче, по ідеї, можливо, буде прокачаний хайпер якийсь, якого відновили, якщо його відновлять. А може він і помре, і капець.
Ну, це ми з тобою побачимо в серіалі, да, і потім, можливо, все-таки внесуть його в ігру. Надіюсь, внесуть, реально.
По-любому, по-любому внесуть.
Так, в мене щось трейдплаза трішки лагає. По сто сорок п'ять.
А в мене по сто сорок кейсів, я не хочу по сто сорок кейсів купляти.
Ну я вже купляю, я не знаю, що я, мабуть, штук двадцять купив. <laughs>
<laughs> Серйозно?
Да, я їх прям купляю, правда, в мене дуже довго воно ж так грузиться, ця вся трейдплаза. Ну все, в принципі, я вже скупив цих юнітів, мені, думаю, хватить. Я пішов в лобі, ти давай до мене там телепортуйся, будемо відкривати кейси зараз.
Давай, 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 давай. О, сто двадцять п'ять кейс знайшов.
Халява.
А його вже немає, його вже купили. Ладно, а ти в якому лобі? Ти де?
Час до тебе залетю. Що ти, бублик, готовий?
<laughs> Да, давай.
<laughs> Щось ти гемів.
Давай, давай спочатку розігрівочну, поняв? Дивись. Розігрівочна.
Давай, давай, давай.
Без два штучки.
Постав, постав, постав ультимейтку, бемс.
Ага. О, це що таке друге?
Це епік, то лабуді лабудай.
А, да, да, ерунда.
Що, будемо по одному відкривати чи по десять зразу рубанути?
А скільки в тебе їх вообще?
Ну, щас посчитаємо. Так, шість, дванадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять кейсів, да?
п'ятнадцять?
Ну давай п'ять по одному, а потім десяточку.
Давай, бемс. По одному давай відкривай, дивитися. О, Лего, кстати, непогано.
О, Лего.
Непогано, реально непогано.
Да, їх треба сразу сливати всіх, поки вони стоять хоч щось.
Да, поки, поки не пізно, я вже бачу, їх продають вже по тридцять. По тридцять гемасів продають вже ці леги.
Угу. Да, да, да.
Так, епік.
Епік.
Так, скільки це я вже відкрив? Два, да? Три.
Три, мабуть.
Значить, це четвертий, ось це п'ятий буде.
Оце четвертий. Да-да-да.
Ану, ану, ану. Ну, епіки, одні епіки падають.
Епіки тільки.
Да, все, відкрив. Так, жди, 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 відкриваю десять кейсів. Бемс. Диви, полетіла, понеслася.
Ого! Давай, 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 давай.
<laughs> Ага. Ну, кстати, дві леги.
Блін, диви, ні чорта, леги тільки дві.
Дві леги тільки випало нам із цього і всього. Так, ну, вроді всі відкрив. Да, всі відкрив кейси.
Нема окупу, і в мене більше нема кейсів.
Та, дві тисячі гемів просто в сраку. <laughs>
<laughs> Я щось, ти знаєш, що мені нагадало? Як ми відкривали кейси з діджеєм.
А.
<laughs>
<laughs> Та ні, не напоминай, там скільки гемів погоріло, чувак, що це жесть.
Да, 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 да.
Вже було проще би купити так. Ну, ну дивися, реально, ти ж тоді відкривав на шістдесят тисяч гемів вроді, а діджеї потім продавалися по двадцять, по тридцять, типа.
Да.
<laughs>
Да, да, типа діджеї коштували дешевше, чим я потратив. Тоді ж, типа, геми більше цінились, і геми були дуже дорогі. Це щас геми ерунду коштують, поняв?
Да, а раніше прям дуже дорого це все коштувало діло.
Я за, я за ті бабки, коли купив тридцять тисяч гемів, зараз за такі самі бабки я можу купити сто тисяч гемів, понімаєш?
Да, різниця дуже велика. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу крутецьких вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження із Санчоусом. А з вами був Дензо, Саня, і всім до нових зустрічей.
Пока-пока!
Пау!